Сполучених Штатах є де-факто обов'язкове законодавство, яке вимагає вводити санкції проти держав, які визнані Сполученими Штатами як спонсори тероризму. І, відповідно, якщо цього не робиться, то, відповідно, ну, якби, можуть бути навіть потім і судові переслідування проти посадових осіб, які це не робили. Да? Тобто, і там, як у нас це називається, злочинна бездіяльність. Да? Тобто, грубо кажучи, це теж треба називати. Тобто, тому я вважаю, що це одне з, ну, найскладніших завдань для нас, тому що якщо ми дозволимо або втратимо цю можливість ще раз показати Сполученим Штатам про те, що не окремо Китай для них загроза, а саме взаємодія Росії і Китаю, зокрема, ну, тобто буде дуже складно це потім надолужити.